Dragon Ball – легендарна манга та не менш культове аніме, на якому виросло не одне покоління анімешників та яке стало справжнім культурним феноменом, давши натхнення для багатьох інших творців щоненів. У дві тисячі дев'ятому році вийшов live-action, який частково започаткував прокляття поганих адаптацій. З вами традиційно Дідо Майк, і сьогодні ми оглянемо фільм.
Перлини дракона. Еволюція.
Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до стрічки, для кращого розуміння ситуації глянемо на виробничий та акторський касти. Режисером виступив Джеймс Вонг, відповідальний за першу та третю частини «Пункту призначення». В продюсерське крісло всівся легендарний Стівен Чоу, відомий нам по стрічкам «Шаолінський футбол» та розбірки у стилі кунг-фу. Сценарій написав Бен Рамзі, який у дві тисячі шістнадцятому році вибачився за своє творіння, а потім відкликав вибачення у двадцять першому, заявивши, що хоч хтось мав вибачитись перед фанатами за цей фільм.
Ясненько.
Гоку зіграв Джастін Чатвін, який в основному є серіальним актором. Навіть встиг заглянути у різдвяний спецвипуск Доктора Хто про Містеріо. З кіноробіт він знявся у «Війні світів» дві тисячі п'ятого року. Чоу Юн Фат, у якого великий послужний список, про котрий, думаю, ви ніколи не чули, втілив майстра Роші. Зірка американської версії «Безсоромних» Еммі Росум зіграла Бульму. Вампір Спайк з Баффі став лордом Пікколо. Ямчу відіграв Джун Парк, який вже світився в одній кіноадаптації манги. Дідусь Гохан – це Рендал Дук Кім, більш відомий нам як голос майстра Угвея з франшизи Кунг-фу Панди. А Чічі у нас Джеймі Чанг, голос Мото Тамаго з Супершістки. Хух, з кастом розібрались, тепер до самої стрічки. Розпочинається цей шедевр з класичної вже передмови. Був, значить, такий собі Пікколо, який зі своїм учнем припхались на землю, майже все знищили, проте отримали пиздюлів від магів і зеленого ув'язнили всередині планети, а його учень зник.
Перше правило – жодних правил.
Зустрічає нас бадьора та дуже мультяшна бойова сцена у кращих традиціях фільмів Стівена Чоу.
Згодом, Гоку.
Ось це худорляве чудо ні разу не Гоку. Ви мене вибачте, звісно, але перед нами просто стереотипний американський підліток, а не веселий дивакуватий хлопчик з неймовірною силою. Після декількох хвилин експозиції та філософії від діда, Негоку відправляється до школи, де все по класиці людини-павука. Є бидлокласники, які докопують ГГ, Є дівчина, яка йому подобається, і присутні нудні шкільні деньки. А, і щоб подразнити фанатів, Негоку носить вітрівку з каптуром в кольорах оригінального костюму. Тим часом зеленомордий Танос шариться світом у пошуках тих самих перлин дракона.
Гоку!
Так, що? Що б наші предки сказали про цьогорічне затемнення сонця?
Great.
Чудово, ти все зламав.
Чічі запрошує Негоку на вечірку, де в результаті він порушує обіцянку щодо стримання сил дану діду. Попутно до самого Гохана навідується худорлявий Шрек і каже щось на кшталт.
То де наш камінчик?
В результаті мінус дід в кращих традиціях Людини-павука, і Негоку отримує новий квест по пошуку решти перлин дракона. Тут у мене виникає питання, навіщо все так ускладнювати? Невже не можна було б банально екранізувати першу сюжетну арку пошуку драгонболів і як мотивацію поставити бажання самих героїв? Для чого ця вся супергеройська драма з загиблим родичем, з наближенням кінця світу і всяке таке?
I don't know.
Негоку зустрічає майже Бульму, і після коротенької сутички вони відправляються на пошуки майстра Роші, до якого перед смертю направляв Гохан.
Бульма! Бульма! Бульма, стій!
Ви серйозно колоритний будиночок на острівці для відлюдника перетворили у старобудову, яку ось-ось знесуть задля нової висотки? Сподіваюсь, Роші ви не наробили біди.
Я майстер Роші! Непереможний!
Ёб твою мать.
Після чергового апокаліптичного тріпу Негоку відправляється у чергову подорож, на хвильку заглянувши до якогось тренувального табору у дуже таємному місці.
Ось це місце було острівцем відлюдності та освячення сотні років. О! О!
Ви ж казали, що це таємне місце.
Згадавши про великий турнір, герої відправились далі під просто неймовірно жахливий хромак, який, мабуть, використовували ще в кліпах дев'яностих років. Не дивно, що вони через таке потрапляють у пастку, влаштовану Ямшою, де Янг Роші вирішує попиздюнькати, витративши час, якого вкрай мало.
Годі гратися, у нас зовсім мало часу.
Старе ти мудило, сам його скільки витратив на історію, яку ми чули на початку. Герої знаходять чергову перлину, а зелене диво з голосом Оптімуса Прайма плодить із себе посіпак задля... я хезе чого. Оскільки від них користі от взагалі не було. Ну, трішки затримали персів перед знаходженням чергового яйка.
Майбутнє завжди змінюється. Нехай дракон навчить тебе своїй мудрості.
Це значить, що ваше майбутнє не написане, як і наше. Ваше майбутнє у ваших руках.
Всі прибувають до храму і даремно витрачають час, волиндаючись туди-сюди. Лише не Гоку старається навчитись чомусь новому, а саме легендарному удару Камехамеха, який у лайв-екшені, що закономірно виглядає геть непотужно. Прислужниця Зеленомордого маскується під Чічі та викрадає всі знайдені героями перлини, вирубавши при тому Негоку майже до смерті.
Ти серйозно?
Янг Роші витягує його з того світу і, трішки оклигавши від шкоди, Dream Team відправляється за Пікколо, вриваючись у фінальний акт цього, прости господи, творіння.
Не.
В результаті нас шокують правдивою тупістю, оскільки розкривають, що не Гоку, то і є Озару. У мене тоді виникає питання, а як так, якщо ми бачили не Гоку малим, коли його знайшов Гохан? Де, блядь, деталі та логіка, га? Ні, я звісно розумію, що Озару може бути будь-який представник раси Гоку, однак у самому фільмі і слова не промовили про це, а лише чітко заявили, що от є Пікколо, він був закритий в ядрі землі, а його Озару зник. Тут виникає багато питань. Як Пікколо звільнився? Він чекав, поки хтось відправить малого Супермена на землю, чи сам якось намутив це все? Як він загалом думав провернути весь план помсти та підкорення землі? Відчуття, що зі стрічки повирізали дуже багато матеріалів. Ну, або сценарист забив болт на всі ці ваші логічності, давайте фінальний екшон. Відбувається махач, Негоку, будучи мавпою, вбиває Янг Роші, це його повертає до свідомості, і він а-ля Галк приймає свою люту сутність та об'єднується з нею. Пікколо подоланий, Негоку викликає дракона та бажає воскресити Роші, після чого, згідно канону, перлини розлітаються світом, а наш герой воз'єднується з коханою. О, і тут на диво є сцена після титрів, у якій нам показують живого Пікколо, яким опікується якась жінка. От цікаво, хтось досидів до кінця сеансу, щоб побачити це? Загалом перед нами вже класична, погана американська кіноадаптація манги, від якої у фанатів оригіналу палало так, що аж з космосу видно було. То зараз ми вже більш витривалі та просто критикуємо подібний шлак. Насправді у фільму був шанс стати хорошим та навіть веселим, якби його знімали не американці, а повноцінно Стівен Чоу з азіатським кастом і всіма тими мультяшними бойовими мистецтвами та специфічним гумором. А так вийшла клішована супергеройка з головним героєм-підлітком, який має здолати страшного лиходія силою віри в себе та свої переконання. Чи вартий фільм уваги? Хіба що у вас є бажання витратити вечір під пивко, щоб посміятись над усім, що відбувається на екрані. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте ролик де тільки можете. Обов'язково фінансово підтримуйте наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Кому та куди донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!